З вами говорить один з адміністраторів типового Франківська. Тільки що пройшов просто, це важко передати словами, дуже важкий град. Він був реально здоровий, ми всі намокли. Шашлики також. Нам довелось їсти сире м'ясо. Воно було досить смачне. Нас залишилось небагато. Деякі покинули нас завчасно. Але ми не здаємося. Хоча все мокре, після дощу, просто ріки води. <laughs> Ми не втрачаємо надій на те, що сьогодні ми будемо їсти не тільки сире, а й смажене м'ясо. Один герой викликався поїхати на заправку, купити розпалювачі дрова. Нас не так уже й багато залишилось, але я думаю, шашлики будуть нормальні.